Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Високі ці могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло в китайку повити. Високі ці могили, чорніють, як гори. Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу на севросу за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, Жуйба в шинку мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на цій Україні, А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману Небо сонце криє. Синє море з вірюкою то стогне, то виє, ні прагирло затопило, Ану ти, хлоп'ята. На вайдаке море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиманчим не вкрили. Грає же море заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі, закрутивши чорні уси, заохочу прину, підняв шапку, човни встали, нехай ворог гине. Не в синопу отамане, панове молодці. А оця гра до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло, Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло, Синє море вздовж байдака знову походжає, пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.